Вітаю, друзі! Придумала я собі сьогодні таку роботу, як начеренкувати петунії. Сохранить череночки понравившихся мені сортів, щоб мені весною раненько іще з них начеренкувати і засадити весь двір петунії. Тому що якщо куплять черенки весною, то і засадить весь двір, то це, звісно, не дешево. А тайдали, там навіть насіння дуже дороге. І не факт, що воно зійде. Якщо купляєш невелику кількість, там не тисячі, то обично ж на маленьку кількість вони висилають уже просрочене насіння, і воно не зовсім стопроцентна схожість. Це хто купляє тисячні пачки, там висилають <clears throat> більше свіжіше насіння. А отакі любителі, які беруть по десять насінин, по п'ятнадцять, то там не дуже качество. І одне, а друге, сама пересилка. От, допустим, мені на двір треба хай небагато петуній, да? Так як тайдал розростається метр на метр, а то і, і півтора, то мені його там штук десять-п'ятнадцять треба. А сама пересилка буде стоїть дорожче, чим получається насіння. Багато я дивилася роликів на Ютубі, що можна сохранити. Ну, я сохраняла вже кущики петунії. І один раз у мене вийшло начеренкувати осінню. І, ну, у мене тоді була тепличка, і я в теплиці сохраняла. Ну, я думаю, це те саме можна і в веранді, якби тільки веранда була, ну, самі знаєте, не промерзала. Не була мінусова температура там. Ну що, будемо пробувати. Будемо вспоминати, як це все робилося. Я вже це робила, я це знаю, як це робити, і вам покажу. Беремо в руки ножнички і нарізаємо верхушечки з квітами, з усім, потім ми розберемося. Нарізаємо самі верхушечки сантиметрів по десять, по п'ятнадцять. Там, якщо буде щось лишнє, ми вже на столі спокійно пообрізаємо його, вибираємо, де зеленіші, де свіжіші. Якщо ви бачите, що воно там якесь больненьке, не трогайте його. А воно осінню дуже хороша зелень пішла. І на столі ми зараз його спокійно обработаємо.
Я покажу зараз, які треба череночки. Тут у мене в красному кульку червона петунія, в червоному, в зеленому біла. Ну, чесно вам скажу, що біла мені дужче нравиться, чим зелена. Ой, чим червона. Хоча й червона гарна, ну біла, ну не знаю, в кожного ж свій смак, правильно? Я би то така, щоб засадила білою весь двір. Хай би воно так, білосніжні волны були такі. Ну, і червона непогана, а взагалі біла більш устойчива. На неї менше й болячки, і мучніста роса нападає. Так, беремо череночок, всі квітки обрізаємо, не, не жаліємо. От, вони нам не потрібні, квіточки ці. Обрізаємо все. Потім обрізаємо бутончик. Зверху обично два бутончика. Більший, той, що більшенький, обрізаємо. І тут е, листя там теж лишнє не треба, не, не длинний, сантиметрів десять череночок оставляємо, щоб тільки в землю було сантиметрів три, чотири, п'ять, скільки вийде. І отак кожний череночок беремо, обрабатуємо, квіти обрізаємо, бутончики обрізаємо, один вершечок оставляємо. То теж бутончик, але він ще слабенький. От, хай він на себе тягне поживні речовини, нічого страшного. Отак обробляємо кожну, кожний череночок. Землю я брала, е, конечно, хорошо, якщо у вас є покупна земля. У мене покупної землі нема. Я брала прямо з городу, у мене там компостна куча, е, можна сказати, листовий перегной. Він не жирний, а жирний він сюди й не треба. Для черенкування не треба дуже така жирна земля, пісненька. Ось такі череночки, якраз вже готові до висадки. От так обробляємо один до одного. Спочатку я білі обробила, потім червоні. І саджаємо. Так, це нам вже не потрібно. Гарні квіти, ну вже не потрібні. Беремо стаканчики. Стаканчики в мене вже вживані були. Земельку я, вона чуть-чуть увлажнена, не дуже. І взяла карандаш, роблю углублення і сажаю по листочки. По листочки. Взагалі-то желательно в стаканчик хоч по два черенка, ну, як завжди, хай буде лишній, хай буде по три. Де три, де чотири.
Що прийметься, що не прийметься, щось останеться. Ми з оцих черенків, що приймуться, хай даже беремо по одному черенку прийметься. От у мене зараз шість стаканчиків. Ну, я ще хочу потім начеренкувати. Це зразу перша волна, потім далі ще тепло буде, я ще хочу начеренкувати. І ось дивіться, візьмемо навіть ці шість стаканчиків. Якщо з одного стаканчика в лютому ви начеренкуєте собі і ще по п'ять штучок, а потім з цих п'яти ще по п'ять штучок, от вам хватить засадить всю вашу усадьбу, ще й сусідам роздать. Поливаємо обов'язково. Поливаємо. Там дренажні в стаканчиках должні бути дірочки. Потім я ставила стаканчики такі лоточки, що я малину продаю кілограмові. Туди стає три стаканчика. І ці ж лоточки ставлю ще на кришечку, на піддончик такий, щоб якщо стікає вода, тому що і в лотках дірочки є, щоб вона на підвіконня не стікала. От, червоний колір я червоним накрила, білий зеленим. І зараз ставлю на підвіконня, там у мене двадцять п'ять градусів. І щоб побачити, що воно вкорінилось, я спеціально взяла прозорі пластикові стаканчики. І от по мірі того, як воно вкоріниться, поки місь вкоріняється, воно в мене буде стояти на підвіконні. Тут у комнаті, де у мене тепло. Потім, якщо я побачу, що воно вже вкорінилося, пішло в рост, я його потихеньку буду переносити де холодніше. І поступово винесу в те місто, де градусів десять-п'ятнадцять, щоб воно якби і не дуже розвивалося, ну і не змерзло. Дотягнемо до лютого місяця, потім знову занесу в тепло, воно почне пускати росточки. Ці черено... Будемо різати з нього череночки, і вже пішло там тепло. Ну як тепло? В хаті то тепло, а сонце. Я маю в виду, що буде увеличуватися день, і тоді всяка рослина вже сама буде дуже легко вкорінятися. І тоді ті черен... ну, хто цим займається, той знає, череночки весною дуже легко вкоріняються. Вже сама природа способствує тому, щоб укорінялося і гілка суха. Так що тоді вже легше буде вкоріняти. А якщо в кого є тепличка чи парничок, то от зовсім красота. Так що от такі діла. Хто хоче сохранити, може в кого бачив яку гарну петунію, череночків нарізати, може в себе.
Пробуйте, сохраняйте, зберігайте гарні сорти. Я для себе винайшла те, що я буду сажати тільки тайдали. Не знаю, може, ще щось там е, <laughs> краще знайдеться. Ну, для мене тайдали це зовсім красота. Во-первых, е, вони, по-перше, вони дуже великі кущі розростаються. Именно в ґрунту, не в горшках, именно в ґрунті мені понравилися. Вони себе почувають гарно в ґрунті, вони самі захищають е, свій корінь, захищають від перегріву. Це для южних районів. Не знаю, як там на заході, але в нас дуже спека, так що нам <clears throat> е, варіант сажати у ґрунт. Отак от. Ну, все, до побачення на сьогодні. Підписуйтеся, коментуйте, запитуйте, буду відповідати.